Як сонечко, то біжать, а зараз щось нема. Десь поховалися. А може, знайшли свої запаси, та й цей, та й не голодні. Хоча ж, хоча горішок ніколи не лишній для них та й для всіх. О, так. Галиночка і Любочка, дякую і теж надіюсь, що зусилля не даремні. Ні-ні, все буде добре. Лариса Бринза, доброго дня, Олічка, і вас з святом. Богдан, Лариса Бринза, добрий день з святом. Галинка Штень, привіт, Любочка, зі святом вас усіх. Миру, спокою, Божої підтримки. Лариса Бринза, Богдан, привітики. Ніна Микитенко у парку, підсніжників немає? Ні, нема, Ніночко, ні. Чого нема, то нема. Галинка Іва, Таню, ти, мабуть, у мене на сусідній вулиці і пейзаж однаковий. Може, Галинко, може. Все може бути. Вера Богачова, как же, как же красиво на родной земле. Та, Вірунчика, ще ж ось будуть тюльпанчики цвісти, так що повертай скоріше. Кат... Бахтіяр. Че слава Україна. Привітики, Бахтіяр. Люба, Лариса, доброго дня. Сонечко грається теж, то є, то не є, то заховається, то появиться. О, теж балується, то йому холодно, то жарко. Ну, травичка вообще обалденна, ви погляньте. Хоч кроликів запускай, щоб попаслися, як гарно. Як же гарно. Так, Надюша Вільхова, девочки, всем хорошего дня, пока. Пока, Надюшечко, з Богом. Лена, ой, Лариса, доброго дня, Люба, вас зі святом. Люба, я вже роблю налісники з сиром, запрошую. <laughs> Добре, Люба. Тетянка, в парку дуже гарно природа, нема, немає тільки спокою, тривоги дістали. Да, Тетяночко, да, так є.
Тюльпани у мене. Тюльпани у мене носи показали. Поїду, е, поїду загиба, загибати, бо морози чекаємо. Ага, да, Галиночко, треба, бо шкода. Інна Мастер, я вже дома. Хоч сонечко виглядає, але вітер е, різкий та холодний, небо починає затягувати чорними хмарами. Добре, Іночка, добре. Е, Люба, всіх святом, щастя, міцного здоров'я. Дякуємо, Любцю. Навзаєм. Навзаєм. Всі з собачками вигулюють, усіх маленькі песики, великих нема, всіх малесенькі такі. А такі, як зустрінуться двоє або троє разом чужі, то хочуть верх показати, хто крайній, хто вище всіх. <laughs> Ой. Всі люблять керувати. Люба, Інна Мастер, доброго дня. Інна Майстер, ще раз вітання чату, дякуємо. Наблюдатель, бабка, де ти е, працюєш? Де я працюю? Зараз у парку проводжу стрім. Інна Майстер, Олечка, Валера, привітики вам, квіти.